Буйно все було. Хтось до вас підійде і скаже: "У вас все добре? <laughs> Чи у вас там і щось сталося всередині?" Насправді, до цієї пісні треба підготуватися. Ця пісня була написана для того, щоб мати дуже багато кисню всередині. Ви її просто так не заспіваєте. Це дійсно така вправа на дихання. Ми дуже змінили свій стиль, образ життя. Ми дуже мало бачимо реального сонця, реального вітру. Ми дуже мало дихаємо справжнім чистим повітрям. Коли ви піднімаєтесь в гори, ви що говорите? «Яке тут свіже повітря». Свіжість, мені здається, це ознаку в тому числі металу. Так от, якщо ви хочете металу в повітрі, мені все здається, що ми можемо знайти той уявний метал, який буде нас робити більш залізними, більш витривалими. Я для того, щоб доспівати всю пісню до кінця, мушу облитися крижаною водою. Тому я вам зараз раджу, зупиняємося, ви йдете скоренько, обливаєтесь холодною водою, хоча б на щось, ну, трохи на свою моську поплескайте, щось там трохи на якесь тіло, хай воно попаде трошки на вас. А якщо ще хтось на себе просто повністю вилиє, взагалі буде супер. І як тільки ви відчуєте оцей метал, який вас просто збуджує все ваше тіло, от тоді ви зможете заспівати буйно. От тоді буде вона вам доречна, коли ви пройдете якусь умовно підготовку і ініціацію. Я це називаю ініціацією. Час від часу хочеться зігрітися вогнем і побавити його гарячим сонячним мечем. Час від часу хочеться зігрітися вогнем, не тримати свої чари, чари, чари під ключем. Чи немало блиска на розтріпаній воді, ще не перебрали, брали, брали хвилі у воді, ще не всі я красощі прибрала до душі, ще замало це намисто я вдягнула по собі. Все на одному тоні, розумієте? Тобто це треба співати на одній ноті. Тому у вас це буде забирати дуже багато дихання. Ви після третьої фрази скажете мені: "Фу, Ruslana, ми вже змучились, ми не можемо доспівати". Можете. І доспіваєте, і будемо співати на концертах. І я вас буду постійно тренувати, передавати вам всі ті ідеї, які я робила на собі. Я на собі це перевірила, воно реально працює. А далі починається ломана хвиляста мелодія, така, як в нас гори в Карпатах. Тому це точно дуже непросто заспівати. Вам реально потрібно взяти один раз дихання І на одному диханні це все проспівати. Чисто все було чисто, поки я мала це намисто було. Чисто все було чисто, поки на серці це намисто було. Знала я чи не знала все, що без мене сталося таємно, так тебе чарувала, що загубила чари та даремно. Я взяла дихання лише чотири рази за весь цей фрагмент. Потренуйтеся, попробуйте, що у вас буде, і ми наступного разу будемо співати. Буйно все було буйно і так далі. Ви берете одну, наприклад, цю фразу, хочете щось зробити екстремальне, більше, ніж ви коли-небудь робили, от захотілося, і про себе співайте. Буйно все було буйно. І цього достатньо. Я думаю, що наступного разу ми реально з вами ще крутіше заспіваємо. Так і будемо вчити.